Раз, два. Раз, два, три. Так, давайте ще раз. Раз, два, раз, два, три. Це оцей. А тепер має підключитися і бути цей мікро. Окей. Добре, дивимось, де там. Чи запустилась наша пряма трансляція. Чи все в нас є? Є. Є контакт. Так, для всіх все нормально. Чатик есть. Секундочку, сейчас ще. Вроде би нормально, але. Так, а ну зайдемо в гру. Привіт, привіт. Лен, скажи, чи добре чути?
С возвращением! Облака заждались твоих чудесных историй.
Ага. Затихо чути. Звук, типу, на мінімум. Да. Сейчас ми. Ой, це дивна, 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 дивна програма, яка мені голову морочить більше, чим треба. І не знати, як її зробити так, щоб воно було нормально. Ладно. Спробуємо. А ну ще раз
Підключимо.
Ось так. Ага, ні, все одно лишилось так, як було. Дуже-дуже дивно. Текс, текс, стрім іде.
Нічого не помінялось. Питання, чи той раз тоді так само було? Чи було краще? Раз, два, раз, два. Нет, все то саме. Просто все то же саме ідентично. І такс. І такс. А, добре. А ну, раз, два, три. Да, ну, типу, ладно. Як воно, видно, з грою, звісно, буде поєднуватися. Бо там вони якби ще присутні звуки гри. Ай, блядь, про заставку треба виключити. Блін, ну мені так не нравиться, конечно. Мені так не нравиться. Ну, давайте ще раз. <clears throat> Раз, два, три. Якщо просто голосніше казати. Ладно. Давайте ще разок.
Пробуємо.
Раз, два, три. Ладно. Ну, типу, воно краще, бо я просто <laughs> гучніше сказав. Ладно, заставку вимкнули. Погнали. Заходимо в ігрулю. Чикс, чикс. Ну да, і типу воно в мене звук та на максимум, але. Ніхрена, типу, не чути. Так, а що якщо я тут на максимум накручу? Чи це мінімум? Ага, пригласить. Окей. Чорна магія. Треба збирати бабки. Ага. А, лінії, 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 господи. Нам надо роум, ліс, отак, мід. А, ага. Так ви собі вирішили. Ну давайте. Отак. Я піду в ліс.
Так, давайте я ще не турбувати включено. Окей. Окей.
Запретите героя.
Так. Кого ж ми відправимо в банан? У нас у Роумі ще й цей, ну, значить, нам треба Мінотавр. В бан точно. А я куди йду? Екдуліс. Ой, ладно.
Запрет от союзников.
А, я бан. Господи, а я... Ай, ладно, хрен з ним. Вони теж забанили Мінотавра, так що, в принципі, 1-1.
Противники выбирают.
Облака так переменчивы, но мое сердце непоколебимо.
Союзники выбирают.
Давайте ще раз попробуємо.
Детектив Фредрин.
Просвещайте и вдохновляйте.
Работаю 24/7.
Може, щось поможе, але це не точно. Надо буде сісти і детально викрити проблему цього звуку.
Позволь мне возглавить наступление.
Нет времени на болтовню.
Выберите героя.
Я вибираю. Я вибираю.
Я повелительница бездны и убийца богов.
Воно краще було, типу, на определенний момент, коли я
Пусть лучше меня боятся, чем нет.
Выберите героя.
від'єднуюсь. Так, ну, в принципі, що у нас є? Я не знаю, що брати. Що ми можемо взяти? Когось. Жуліка давайте візьмемо.
Я больше, чем оружие.
Всім привіт, хто доєднується. Дякую за протиснуті вподобайки. Тут.
Так, я розумію, вам точно не чути стріма, тому що я його сам ледь чую.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Окей. А <gasps> я не то нажав.
5 секунд до начала атаки.
Господи, оце я вивчив. Ладно.
Задайте им жару!
Ладно.
Все отряды отправлены!
Вже як є. Пусть буде ця навичка.
Никогда не оглядывайся.
Це теж ще треба було постаратися.
Эта улыбка — все, что у меня есть.
Хільда. Нормально. Забираємо свій бавчик. Так, бачимо, Белерик пішов там собі світить. Хільда в них, звісно, буде досить напрягать.
В атаку!
Ой-ой-ой, ну куди ж ви там пішли? Отходь оттуда.
Отступаем! Отступаем!
Серйозно? Я понял.
Первая кровь!
Криві руки, ну. Все як має бути.
Отличная игра!
Зачем?
Нормально, нормально. А хтось вмер? А хто вмер? Белерик? Іди, блядь, лісом.
Беги. Это нужно.
Не альокай мені.
Союзник убит. Враг достиг уровня 4.
Хватит.
Ну, ніякого контроля туди, да? Спасибо. Спасибо. Хорошо. У нас пішов лізь наш цей.
Знакомое чувство.
А, я, ладно. Треба було трошки інакше собрати, але вже як є. Блін, зараз, наверное, цю катку дограю і поки що конкретно займусь питанням, як покращити звук.
Без вопросов.
Бо, типу, це якась, не знаю, програмна проблема, ну, явно, типу, не технічна з моєї сторони.
Союзник убил черепаху!
Бо.
Здесь нет тепла.
Ага. Ладно. Попытка була хороша.
Не беги.
Ага, бачимо, Хільда пішла вниз. Угу. Ми можемо задавити її там. А нема кого давити.
Куда?
А нема кого давить. Добре. Золото ми зафармили. І можна отойти. Бачимо Хільду.
Очистись!
Бачимо Хільду. Ай-яй-яй. Ага, бачимо Хільду.
Куда?
Ай, майже, майже. Ладно. Ладно, тут их трое. Надо, наверное, отсюда отходить. Нам би когось з них піймати.
Боевое заклинание перезаряжается.
Ага. Піймала.
Вражеская серия убийств.
Трошечки, трошки не хватило. Ай-яй-яй.
Вражеское двойное убийство.
Ладно. І там то не добрали, і всі откисли. Погано. Погано.
Взлетай.
Черепаху дали. Скільки там денег у нас? Менше, чим хотілося би.
Враг убил черепаху. Отступаем!
Так, а я ще там, ну, короче, не той скіл макшу. Ага. Мід забрали.
Убит! Союзник.
Що там вони вже? Кошмар якийсь происходить якийсь. Ага.
Хватит.
Угу. Десь вони тут бігають.
Послужит цели. Начеку.
Ах ти ж пес. Я поняв. Я щось це не помітив цього моменту.
Нужна помощь!
Не беги.
Ну. Гарда забрали вже хорошо. Тут монетку зафармили вже хорошо. Що у нас там по деньгам?
Отстаем по золоту. Враг неудержим!
Уже тепер, типу, движуха вся перенеслась на той лайн. Я понял.
Вражеское двойное убийство! Вражеское тройное убийство!
Мінус 3. Типу, нормально, нормально у них там все.
К опасности привыкай.
Нашу башню атакуют!
Бігу, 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 бігу.
Наша башня была уничтожена.
Угу.
Враг убит!
Хорошо. Ага, Белерик там пішов розмахувати свої. Ага.
Враг легендарен!
Кого вони Белерика так быстро лопнули? Серьезно?
Отступаем! Понятно.
Понятно, понятно все. Все з вами понятно. Що я там собираю?
Враг убил черепаху. Наша башня была уничтожена.
Той там з Сорой протанцював цілий час. Окей. Тут щось намічається. Намічається, намічається.
Нашу башню атакуют! Враг убит!
Угу.
Вы убили врага!
Вирізали її.
Враг в ярости!
Блін, ну що ж мені так.
Это нужно.
Серия прервана.
Хватит.
Ладно.
Двойное убийство!
Да ладно. Хорошо.
Прервана. Серия убийств! Уничтожена.
Я не знаю, де вони там решта.
Ваша команда уничтожила башню!
Я помню снег.
Не знаю, де їхня решта, але можна тут забрати вишечку, поки вони там тусуються.
Вы уничтожили башню!
Угу.
Воспоминания дополнили меня.
Я дійшли. Хорошо.
Не беги. Сломи!
Союзник убит. Мега-убийство!
Сломи!
Союзник
Ну, вже вичекав, вичекав просто.
Серия Клерпанов.
Ага, я понял. Сейчас и я откисну отсюда.
Цвета
Надо отойти. Отойти, отойти, отойти.
Отступаем!
Там цей, блин, хрен десь лазив в кущах.
Команда уничтожила башню!
послужит цели.
Наша команда уничтожила. Хорошо.
Башню атакуют!
А чё я там собираю? Косу, что ли? Да. Ну, як варіант. Ага, бачим, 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 бачим. Ага.
Нашу башню атакуют!
Хорошо. Хорошо.
Мега-убийство!
Той уйшов, але тут.
Двойное убийство!
Хорошо. У них Сора, типу, отдельно грає, так що нам це на руку.
Нашу башню атакуют!
Тільки що нам треба дефать.
Эта улыбка — все, что у меня есть.
Ага.
Союзник убит!
Хорошо, надо отходить. Бо їх тут трошки більше, чим хотілося би.
Твоя вина.
Божественно! Двойное убийство!
Ничего личного.
Угу.
Атакуют! Тройное убийство!
Это мое милосердие.
І кріпи зараз прийдуть, хорошо.
Вы уничтожили башню!
Ничего.
Сейчас павчик тут заберем. Ну, отходи оттуда.
Отступаем!
Не беги.
Союзник убит!
А, де ви там? Ага, ладно. Біжу, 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 біжу. Ага, там двоє, їхніх четверо. І це дуже погана ситуація для нашої команди. Я вже біжу як можу.
Союзник убит.
І пізда мені. На що я туди пішов? Ех, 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 ех. Я собі, короче, запущу стрім закритий. Ну, типу, спробую знайти причину такого поганого звуку. Точніше, звукопередачі. Бо інколи буває таке, що, типу, перезаходиш в прогу і, типу, і все норм. Ну, типу, від чого то залежить, я хз.
Нашу основную башню атакуют. Наша башня была уничтожена.
Хорошо, Сору забрали.
Наша башня была уничтожена.
А в неї... А ладно, все. Габела нам.
Тройное убийство.
Просто. Який у нас молодець Белерик. Просто топ of the top. Ладно.
Враг легендарен.
Тут, думаю, ми даже встать не встигнем. Да, все, вони вже допушують. Сейчас перезапущу стрім, так що не розходимося. Не розходимося.